Так, друзі, давайте я вам покажу, що у нас ще є в Herabuna. В Herabuna є отакі гачки, такі набори е, на карася. Значить, бачите, це сьомий номер. Їх іде по два гачка, це я вже тут. Бачите, тут у нас десять повідків по два гачка, тобто двадцять гачків. Дуже класна штука, бачили, як я все ж таки піймав карася. Засікся він добренно. І є такі набори. Це вже на нитки, більш на серйознішу рибку, трошки крупнішу. Бачите, теж самопідсікаючі, вони вже йдуть на нитки. Тут п'ять повідців, по два гачка також. Менше. І такі довші трошки повідці, це типу для корейського лову, як вони кажуть. Також це типу White Gape, бачите, нажилки, також п'ять штук в окремих кульочках, по два повідка. Тут така темка. Дивіться, по поплавцям. Поплавки ось ідуть в таких тубусах. Бачите? Ось у мене там один на вудці вже стоїть. Ось такі поплавки. Вони різної грамовки. Я тут брав один і дев'ять, два. Це ось зелений двограмовий також. І оці ось поплавки, це так звані розумний поплавок. Зараз я вийму, вам покажу. Ось бачите? Розумний поплавок, він вночі світиться. Тобто він з двох частин, зараз я вам покажу. Бачите, тут є батарейка. Тому коли вам треба, коли ви полюбляєте ловити там вранці або в, коли ще так темненько, в похмуру погоду, вночі. Тобто ви собі перевернули, батареєчку ви перевернули, вставили, вона включилась і ви собі ловите. Потім стало видно вранці, вже як сонце вийшло, ви собі батарейку перевернули на іншу сторону, і він у вас як звичайний поплавок. Їх класно видно. Бачите, які у них. І вони абсолютно не ламаються. Дивіться, можна з ними що угодно робити, як хоч скидувати. Тільки отут не треба так згинати, бо ця ножка може зламатись. Бачите, тобто вигружати треба десь отак, щоб це все було під водою, і тоді йому вітер по барабану.